Як ви бачите, це є східний бастіон вже. Ось як відкривається панорама з бастіонів на місто Мукачево. Це є замок Паланок. Монумент встановлений. І ось такі панорами відкриваються. Досить великий цікавий музей, є декілька різних історичних і етнографічних виставок для поціновувачів. Ось як виглядає він всередині. Частково йде руйнування і водночас відновлення самого замку. Я так розумію, що фінансування не вистачає для повноцінного реставрації. Тому кожна людина, яка приїжджає сюди, платить за вхід. Ці частково гроші йдуть на реставрацію і для підтримання його в нормальних зовнішніх.